Цього року виповнюється і двадцять років з часу падіння Берлінської стіни, що символізувала поділ Європи і світу на дві системи – капіталістичну та соціалістичну. Прийнято вважати, що зруйнування стіни стало початком нової ери на міжнародній арені і закінченням періоду холодної війни.
Сталася ця історична подія за президентів США Рональда Рейгана і Радянського Союзу Михайла Горбачова. Останній нещодавно відзначив цю дату у маленькому американському містечку Юріка у штаті Іллінойс. З подробицями Уляна Телюк.
Історія невеликого містечка у штаті Іллінойс тісно пов'язана з ім'ям президента Рейгана. Дорожній знак пояснює відвідувачам, що саме тут знаходиться альма-матер сорокового президента США – коледж Юріка. Рейган отримав тут диплом бакалавра у тисяча дев'ятсот тридцять другому, а дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, у п'ятдесяту річницю після його закінчення, оголосив про плани США скоротити стратегічні озброєння.
В центрі наших зусиль буде значне скорочення найбільш дестабілізуючої системи – балістичних ракет, боєголовок та іншого руйнівного потенціалу.
Цього року товариство імені Рейгана, що діє при коледжі, запросило свого часу ворога, а відтак друга Рейгана, останнього радянського керівника Михайла Горбачова, розказати випускникам про спадщину американського президента.
Right, but no one can deny one very important fact.
Покончено с холодной войной.
The Cold War was ended.
Начали
Ніхто не може заперечити одного важливого факту.
We started the process of eliminating
Холодна війна закінчилася, ми розпочали процес ліквідації ядерної зброї. Відносини між нашими двома країнами у цей час перетворилися у чудові відносини.
and relation between our two nations
Тогда они вообще стали прекрасны.
at that time turned into an excellent
Першою зупинкою Горбачова під час перебування у місті був сад миру, розбитий поблизу місця, де президент Рейган виголосив свою історичну промову вісімдесят другого року. Тут також можна побачити й символ холодної війни – уламки Берлінської стіни, яку Рейган закликав Горбачова знести.
Містер Горбачов, знесіть цю стіну.
Когда меня спрашивают,
And when I'm asked
какое впечатление произвела на нас,
what was my impression when he said that,
Коли мене запитують, яке було моє перше враження, коли він це сказав, відповідав, що на нас це не справило жодного враження.
it didn't have much of an impact on us.
Ми знали, що на початку кар'єри президент Рейган був актором.
We knew that President Reagan, in his initial career, was an actor.
первая профессия артист.
Однак на студентів коледжу, які народилися після цих подій, візит Горбачова справив велике враження.
It's very exciting. It's very historic. Uh, oh, the Cold War and, you know, Ronald Reagan and Gorbachev connection happened before most of us in our college was even born, were even born.
Холодна війна, відносини Рональда Рейгана і Горбачова стались задовго до того, як більшість із нас, студентів, народились на світ.
So it's kind of living your history books.
Так що для нас це жива історія, надзвичайно цікаво.
It's, it's very exciting.
Дженніфер потрапила в групу студентів, які ставили Горбачову запитання. Її цікавив сьогоднішній стан американсько-російських відносин.
Да, еще есть, понимает и значение.
Я вважаю, однак, що все ще є розуміння важливості наших відносин, хоча багато хто у Росії вважає, що американцям не можна довіряти, і тому головне питання полягає в тому, як відновити цю довіру, відновити нормальні відносини довіри.
Під час візиту Горбачову було вручено почесний диплом коледжу. Так що тепер обидва президенти не тільки будуть вписані в історію як великі лідери, що сприяли закінченню холодної війни. Тепер вони ще є й випускниками одного вузу. Уляна Телюк, Голос Америки.